Що відмовляєтесь надати.
Девушка, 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 только на законних підставах. Покажіть мені, будь ласка, фото-відеофіксацію мого порушення. Я їхав приступ.
Скажіть, де сказано, що я повинна показувати.
А де написано, що я повинен показувати? Тільки на законних підставах.
Стаття 16 Закону України про дорожній рух до повного ознайомлення.
Поліцейська зупиняє водія і вказує, ви порушили правила дорожнього руху, надайте документи одразу, а докази я не зобов'язана вам пред'являти.
А?
Я бачила, що ви
Глаза не являются доказом, уже доказано всіма.
будете оскаржувати, питань немає.
Я не собираюсь ничего оскарживать.
Питань немає, будете оскаржувати.
Девушка, чего я должен оскарживать?
Паспорт.
Якщо вас зупинять такі співробітники поліції, в подальшому без штрафу ви не поїдете, і штраф буде незаконний. І у водія також з'явились нові права.
Можете розмовляти будь-якою мовою, яка для вас зручна.
З даним поліцейським можете спілкуватись будь-якою мовою, він вас зрозуміє. І так, це знову бездарність нашої поліції. І сьогодні ми з'ясуємо, для чого співробітники поліції несуть службу на блокпостах і що необхідно робити та знати водію, коли вас зупинили такі співробітники поліції. Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Хочу зазначити, що учасники нашого юридичного клубу завжди мають можливість отримати консультацію і допомогу, коли їх зупиняють поліцейські або представники ТЦК. Тому, друзі, не зволікайте, долучайтесь до нашого клубу, а де юридичний захист водія.
Ви пред'являєте мені документи чи ні?
На законних підставах.
Ну, законна підстава, вас було б зупинено, бо ви їхали з правил.
А, покажіть мені відео, що я їхав не пристебнутий.
Де сказано, що я должна показувати відео?
Это по закону поліції, ну елки-палки. Що ви, девушка?
По якому закону поліції?
Ну як це по як? По КУпАПу.
По КУпАПу чи по закону поліції?
Да. Ну, закон о поліції. Ви должны пред'явити мені будь-які фактичні дані.
Ви не пред'являєте посвідчення водія і реєстраційний.
Я пред'являю на законних підставах.
Ви не пред'являєте. Не пред'являєте, ще раз вас питаю.
Девушка, я представлю на законних підставах.
Паспорт пред'явіть, будь ласка.
А навіщо паспорт вам?
Щоб хоча б я ознайомилась, хто ви такі. Я не знаю, хто ви такі, розумієте?
Девушка, ви пред'являєте мені фото-відеофіксацію моєго порушення.
Не знаю. Я говорю, чуєте мені паспорт, не посвідчення водія, паспорт.
Девушка, я вам ще раз кажу, тільки на законних підставах.
Будете стоять довго.
Будеш стояти довго. Ось і всі принципи діяльності нашої поліції, але не забуваємо про законність. Якщо співробітник поліції вас зупинив, в першу чергу він повинен мати законну підставу зупинки авто. Стаття 35. Він вказує, ви порушили правила дорожнього руху. Окей, перед розглядом справи ми маємо право подавати клопотання. Хочу ознайомитись з усіма матеріалами справи, щоб розуміти, чи є докази порушення, чи немає. Щоб розуміти, чи законна була зупинка авто, чи законні вимоги співробітника поліції, коли він хоче подивитись мої документи. Але це не про нашу поліцію. Якщо немає доказів цього порушення, знайдемо інше.
Добре.
Посвідчення водія і реєстраційний на транспортний засіб.
Девушка, на законних підставах. Фото, відеофіксацію, що я їхав не пристебнутий.
Пред'являєте документи чи ні?
На законних підставах.
Доказів у неї немає, пред'являти вона і не буде, але водій отримує штраф за інше порушення.
Девушка, а можна ваше посвідчення?
Тільки знімати я забороняю.
А, не маєте права забороняти. Я прочитаю.
Так.
Лебедь Діана Олександрівна.
Діана, да, Діана.
Добре, Діана.
Чи відмовляєтесь надати?
Девушка, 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 только на законних підставах. Покажіть мені, будь ласка, фото-відеофіксацію мого порушення. Я їхав пристебнутий.
Ви покажіть, де сказано, що я повинна показувати фото.
А де написано, що я повинен показувати? Тільки на законних підставах.
Стаття 16 Закону України про дорожній рух до повного ознайомлення.
Девушка, тільки якщо є фото-відеофіксація мого порушення.
Відкрийте, почитайте. Єсть.
Ви навіть не рассматриваете дело, немає підготовки.
А ви мені покажіть своє посвідчення водія.
Тільки всебічно розглянувши, підготовивши до справи.
Дивіться, ви... А як я можу розглянути справу, якщо ви не надаєте мені документи?
Ви повинні пред'явити мені, пред'явити, показати будь-які фактичні дані.
Хто вам должен?
По моєму требованию.
Хто вам должен?
Ви, якщо ви пред'являєте моє порушення, я сразу предоставляю вам всі мої документи. І паспорт.
Ви відмовляєтесь, ще раз вас питаю.
Ні, не відмовляюсь.
Кодекс України про адміністративні правопорушення. Тут зазначена процедура розгляду справи, підготовка до розгляду справи, ваші права та ваша відповідальність. Стаття 278 – це підготовка, де поліцейський з'ясовує, чи підлягають задоволенню клопотання особи, яка в подальшому притягається до адміністративної відповідальності. Та пред'явіть ви докази, якщо вони є, щоб водій розумів, що ваші вимоги законні, а поліція цього зробити не може, тому що доказів немає і є технічні проблеми з новими бодікамерами.
Дивіться, ось камера.
Девушка, эта камера, хорошо, подключайте к будь-якому планшету.
Ось, бачите, як я можу вам показати?
Девушка, я не знаю, это ваши проблемы.
Ви можете протягом 10 днів, якщо вважаєте, що...
Я не собираюсь ничего. Почему я должен, оскаржуйте вы мои дії в суде?
Докази вам не пред'явлю, але штраф вам напишу, а ти йди і оскаржуй. А більшість водіїв не знають, як це робити. Тому, друзі, ми і створили клуб АД «Юридичний захист водія». Зупиняє співробітник поліції учасника клубу. У нього є карта, де зазначений номер кол-центру, і він телефонує і одразу отримує необхідну консультацію, що йому далі робити. Також учасники клубу отримують пам'ятку, де зазначені основні законодавчі моменти, що робити та що необхідно знати водію. І наліпка на авто, щоб поліцейський, коли вас зупиняє, він розуміє, ага, авто вже під юридичним захистом. Тут можуть бути проблеми юридичного характеру. Тому, друзі, не зволікайте, завчасно долучайтесь до нашого клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорозі.
Я ваші дії оскаржувала.
Почему я должен ваші дії? А що я должен ваші оскаржувати? Ви докажіть мені, що я був не пристебнутий. Тоді я все предоставлю.
Вам на камеру сказали, що ви були не пристебнуті. То що мені ще доказувати?
Я на камеру не казав, що я був не пристебнутий. Я був пристебнутий. Остановився і відстегнувся. Покажіть мені. Я вам все предоставлю, сложите свою постанову, і я поїду далі.
Тут водію пощастило, тому що інший водій вимагав докази і отримав стусани від поліції. Якщо ви не бачили цей відеоматеріал, в описі є посилання, і посилання з'явиться ось тут.
Командир взводу лейтенант поліції Комарний Владислав. Ви знаєте, що заборонено на блокпосту знімати?
А я на вас не знімаю.
Ви блокпост знімаєте.
Секундочку, знімати поліцейських можна, поширювати не можна. Я нічого не поширюю.
Людина знімає блокпост.
І тут долучається другий персонаж в формі поліції. Він бачить, що дівчина-співробітниця поліції нічого зробити законно не може, але штраф треба написати водію. Зустрічайте даного співробітника поліції і послухайте, що в подальшому і як він буде проводити розгляд справи, і яке буде прийнято рішення. Ну це просто жесть.
Блокпост я не знімаю. Де? Покажіть мені, що я знімаю блокпост. Покажіть мені, де я знімаю. Я знімаю поліцейських, щоб в суді доказати свою невиновність. А?
Ви знаходитесь на території блокпосту.
Що? Ну вони кажуть, що я нарушив, а не пред'являють ніяких доказів.
Не знімайте, будь ласка. Ви можете отак туди вниз і нашу розмову
Знімати поліцейських можна.
Ви можете розмову знімати, але не знімайте блокпост.
просто знімати.
Вас можна, уже доказано всеми адвокатами. Ну, ребята.
То нас знімайте не тут.
Ви на блокпосту, ви розумієте?
Я блокпост не знімаю, я знімаю тільки вас.
Ви отак можете положити телефон, хай він знімає нашу розмову.
А?
Я бачила, що ви були.
Глаза не являются доказом, уже доказано всіма.
Будете оскаржувати, питань немає.
Я не собираюсь ничего оскарживать.
Питань немає, будете оскаржувати.
Девушка, чего я должен оскарживать?
Паспорт.
Ось і всі докази, мої очі, я все бачила, ви порушили. Згідно чинного законодавства, очі поліції – це не доказ. Доказ – це ті матеріали справи, які можна оцінити, вивчити і на підставі яких в подальшому приймається рішення. Це, мабуть, вже всі розуміють, але не вона. Друзі, і в свою чергу хочу подякувати спонсорам мого YouTube каналу. Нещодавно я організовував збір коштів для придбання квадрокоптера для нашої аеророзвідки. В подальшому це питання було закрито і була необхідність придбати недешевий специфічний планшет. І ми це зробили. Дякую всім за підтримку. Якщо ти підтримуєш мій проект, мою діяльність, ти маєш можливість стати спонсором мого YouTube каналу. В подальшому я акумулюю кошти і купую необхідні речі для наших захисників.
Як вас звати?
Сергій?
Сергій.
Сергій Олексійович.
Вас зупинили на блокпосту, правильно?
То й що?
Поліція.
То й що?
То що ви повинні зробити при зупинці патрульної поліції?
Включить аварійну сигналізацію, прийнять право вжити заходів для...
Правильно, ви включили її.
Я сейчас стою не в установленном месте.
А яка різниця? При зупинці.
Хорошо, вы меня хотите за это сейчас?
Так.
<laughs>
Будемо проводити розгляд справи.
А ось вам і нове адміністративне правопорушення. Без штрафу ти все одно не поїдеш. Аварійка. Але за аварійку у нас попередження, а не штраф. Якщо ви хочете більш детально, щоб я розкрив дану тему, пишемо в коментарях.
Сьогодні у нас 1 лютого.
Ребята, за що? За аварійку?
Так. Ну, у мене докази є.
А?
У мене докази є.
Ну, показуйте.
Ну, давайте розпочнемо. Сьогодні у нас 1 лютого 2023 року, на годиннику 12 година 26 хвилин. Я командир першого взводу 5-ї роти 4-го батальйону управління патрульної поліції, лейтенант поліції Коморний Владислав. Ви були зупинені працівником поліції на стаціонарному блокпосту.
Запам'ятайте цей момент. Співробітник поліції розглядає справу відносно водія. Він повинен в подальшому оцінювати докази і приймати рішення. Але по факту у нас з'явиться третій персонаж – лебедь Діана, яка й буде складати постанову. Тобто він розглядає, а вона складає. Це грубе порушення, і така постанова є незаконною.
Саме пункт 2.3в, що були не пристебнуті паском безпеки. Це була ваша причина для зупинки та в подальшому для перевірки документів.
Але підтвердити законність зупинки авто вона не змогла.
Бажаєте ще раз ознайомитись з моїми документами?
З документами, да. На камеру можна?
Не можна.
Чому?
Не забороняю.
Ви забороняєте.
Да.
Добре. А, можна...
Це десь прописано? Не прописано.
Хорошо. Я не буду знімати, я просто прочитаю. Ну, прочитаю. Ну, я не
Ну, да чого ви?
Беріть телефон, будь ласка.
можу так. Ну, я не можу так криво читати.
Ну ось. То не трогай.
Ну, фамілію скажіть. Коморний Владислав Григорович.
Зараз буде проводитися справа в сфері забезпечення безпеки дорожнього руху за участю вас та мене. Ви будете притягуватись до адміністративної відповідальності в сфері забезпечення правил дорожнього руху, а саме за порушення пункту правил 9.9.б. А саме, що при зупинці на стаціонарному блокпосту працівниками поліції ви не вжили заходів і не вімкнули знак аварійної сигналізації.
Так, тут слухаємо уважно, це ваші права. Завжди користуйтесь своїми правами.
Згідно статті 63 Конституції України ви маєте право не свідчити проти себе, своїх близьких та родичів, коло яких визначено законом.
Згідно статті 268 КУпАП, ви маєте право знайомитися з матеріалами справи, які будуть на вас винесені, маєте право знайомитися з доказами, маєте право надавати докази згідно свого непорушення, маєте право користуватися юридичною допомогою або іншого фахівця в галузі права, якщо не розумієте дане провадження, якщо розумієте, можете захищати свої права самостійно.
І тут поліцейський починає вигадувати. Якщо ви не розумієте дане провадження там і починає. Ні. Якщо ви не розумієте мови, якою ведеться провадження, ви маєте право на перекладача. Слухаємо далі.
Можете розмовляти будь-якою мовою, яка для вас зручна.
З ним ви можете спілкуватись будь-якою мовою. Ні, знов не так. Тут зазначено. Ви маєте право виступати рідною мовою і користуватися послугами перекладача, якщо не розумієте мови, якою ведеться провадження. Ну, а він таку херню навигадував.
Зручна українська.
Зручно?
Зручно.
Зручно.
Добре, пояснення якісь надасте, свої якісь докази надасте. Бажаєте від мене докази отримати вашого порушення?
Конечно, бажаю. Скажіть, будь ласка, цей мобільний телефон, він относиться?
Доказами є любі фактичні дані згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Так, але ж він должен бути зареєстрований в ваших.
Доказами є любі фактичні дані згідно Кодексу України про адміністративне правопорушення. Також ваше порушення зняти на нагрудний відеореєстратор 470644. Питання будуть? Докази надані?
Ну, покажіть мені з бодікамери, що я.
Доказами є любі фактичні дані, будь ласка. Якщо ви не знаєте, доказами є пояснення ось військового, пояснення водія, моє пояснення, будь-які фактичні дані, будь-які сняти на будь-який носій.
І так, докази на телефон. Кодексом України про адміністративні правопорушення зазначені будь-які фактичні дані, а саме йде перелік фото-відеофіксація. Яка це фото-відеофіксація? Тут відповідь ми можемо знайти в наказі номер 1026. Там зазначено, якими приладами співробітники поліції зобов'язані фіксувати адміністративні правопорушення не в автоматичному режимі, і телефону там немає.
І ще будуть питання.
А можна написати ходатайство о переносі розгляду справи в зв'язку з появою адвоката вже зручне для.
Так, надайте, будь ласка,
І тут головний момент. Водій подає клопотання про перенесення розгляду справи у зв'язку з тим, що йому потрібна юридична підтримка. В подальшому співробітник поліції не буде приймати жодного рішення стосовно даного клопотання, а це вже грубе порушення права на захист. І це також є підстава для того, щоб скасувати таку незаконну постанову. Права порушені, він розглядає, вона приймає рішення. Коротше, вони просто витрачають час водія, службовий час, витрачають просто бланк для того, щоб виконати план, плюс одна постанова, і все розраховано на те, що такі постанови водії не будуть оскаржувати.
винести попередження я вам не можу. На вас буде винесений матеріал. Згідно 10-денного терміну ви можете його оскаржити в судовому порядку. Згідно 15-денного терміну, якщо бажаєте, можете сплатити.
І ось фіналочка. Він розглядає справу, вона друкує постанову, ставить свій підпис, начебто вона розглядала справу. І все, ось водій отримав незаконну постанову. Друзі, що робити водіям? Завжди фіксуємо дії співробітника поліції. З такою поліцією потрібно мати юридичну підтримку. Тому завчасно долучайтесь до нашого клубу, щоб мати можливість одразу отримувати усю необхідну інформацію і консультацію. Далі, якщо поліцейський порушує процедуру розгляду справи, порушує ваші права, оскаржуємо такі постанови, пишемо скарги на такі дії співробітників поліції. Це необхідно робити, щоб в подальшому призначали службові перевірки, щоб керівники давали правові оцінки діям поліцейських, щоб суди скасовували б такі постанови. І в подальшому я маю надію, що ось такі поліцейські будуть читати і кодекс, і закон України про національну поліцію, і служити та захищати згідно Конституції України та законів України. І так, друзі, якщо даний відеоматеріал був корисним для вас, не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, про представників ТЦК. Присилайте мені в описі, моя пошта і мій телеграм. До зустрічі, друзі!